Друзі, привіт! Я Mari і я рада вітати вас на каналі. І знову я починаю відео зі сніданку. Може, колись я почну влог з фітнесу <laughs> або зібрання в парламенті, але сьогодні я знову на кухні. І це не кулінарне шоу, а просто життя, і воно може бути смачним. А готую дуже простий так званий рол з лаваша. Його змастила соусом песто, виклала туди печену курочку, яка залишилася з вечері, додала помідорів, зелені і трохи сиру сулугуні. Згорнула конвертиком і підсмажила на сухій пательні. Виходить дуже смачний, хрусткий і дуже ароматний рулет. Начебто нічого складного, але смак ніби замовив десь у хорошому кафе. Рекомендую. А у дітей класика – манна каша. Та не зовсім звичайна, я додала до неї полуницю з морозилки, то ще залишки з минулорічного сезону. Доїдаємо. А згори поклала кілька свіжих ягід, бо зараз саме час, і відразу в домі розноситься аромат літа. Каша виходить ніжна, кремова, трохи рожева і дуже домашня. Діти їли і плямкали, значить, сніданок смачний. Але вони люблять солоденьке на сніданок, на відміну від мене. Бачите, навіть тут ящерка якась прибігла і теж ласує. Хотіла показати таку мочалку. Колись купила її для посуду, але, звісно, для посуду вона не годиться, вона так погано миє, то я її використовую для овочів. Може, в когось лежить, то знаєте, що вона дуже круто миє овочі. Просто дуже швидко вимиває цю землю, бруд. Зараз я це відріжу, хвостик залишу. Хочу бурячки зварити, давно не варила, Марко любить.
Звідси дуже гарно просто той бруд, оцей весь ця земля, пісок, дуже гарно вимивається.
Мама, я Мама, мама, я.
З тої мочалочки. Відварила буряки. Варилися вони в мене досить довго, я про них забула, пішла вкладати дітей і добре, що залишила вогонь мінімальний. Воно собі там булькало, зато гарно відварилося. Насправді дуже класні буряки, прямо дуже солодкі. Я ще гарячими тут їх чищу, руки обпікає, але мені вже не терпілося завершити цю справу, тому я, знаєте, не відкладала. Почистила всі буряки, два будуть для дітей, а два я планую залишити для заготовок у морозилку, буде на якийсь борщ. Поки чистила буряки, побачила, що мене чекає зелень, кріп, петрушка і кінза, яку я помила і виклала на рушник сушитися. Складаю у звичайні лоточки, на дно обов'язково вистилаю паперові рушнички або щільну серветку. Перед тим зелень треба добре просушити, щоб не загнила і не почорніла. І от так в лотку всередині створюється свій мікроклімат, волого, але не сиро. Завдяки цьому зелень зберігається дуже довго, може декілька тижнів. Перевірила. Петрушка, наприклад, може навіть втратити колір, але не зав'янути і все одно залишається ароматною. Такий простий, перевірений, але ефективний спосіб. Дуже рятує влітку. Ну і перевірила, що в мене лежить в холодильнику, побачила ще отаку судочку м'яту. Купувала декілька тижнів назад, бо робила лимонад. І купила великий пучок і багато залишилося. І подивіться, в якому вона стані. Більшість листочків зелені, пружненькі, не зів'ялі і дуже-дуже пахучі. Я прямо її дістала вже потім, подивилася, що реально давно лежить і треба перебрати, бо вже є такі зіпсовані листочки. Я все це повикидала, а свіженькі ще залишила, раптом буду робити чи чай, чи, можливо, знову ж таки лимонад зроблю, чи до водички просто додам з лимоном. Це дуже смачно. Подивіться, які зелені листочки збереглися, а цим листочкам декілька тижнів. Ви, напевно, не раз купували м'яту і знаєте, як швидко вона в'яне. А такий спосіб зберіг дуже багато листочків зеленими і ароматними.
А уже після цього натерла частину буряка, це буде заготовка для борщу, в морозилку піде. Завжди, коли відварюю буряк, то беру більше, ніж мені треба. Зайвий, так би мовити, відразу натираю і закидаю в морозилку. Це дуже зручно і завжди виручає, коли нема часу. Іншу частину буряка порізала шматочками для дітей. У нас вони люблять просто так його їсти, без нічого. Він такий солодкий, м'який, з'їдять з задоволенням, дуже прикольний вийшов цього разу. А тепер запрошую вас перейти до чогось смачного і сезонного. Будемо готувати кабачкові оладки на кефірі. Я взяла один середній кабачок, натерла його на крупній терці і посолила. Перемішала добре і відставила в сторону, щоб відпустив сік. А за той час натерла одну цибулинку і сюди обов'язково треба додати чесник, бо кабачок любить чесник. Я взяла 3 зубчики, але можна на смак, як подобається. Тепер кабачок трішки у мене постояв, і його треба відтиснути від зайвого соку. Сік я не виливаю, а зливаю в одну таку якусь ємність. У мене це кульочок, який я підписала, що це сік кабачка, який я потім закидаю в морозилку і серед зими використовую до супів. Так би мовити, заморожую шматочок літа на зиму. Оцей кульочок я потім доливаю і доливаю, скільки мені захочеться. Ну, я зазвичай не дуже багато такого роблю, але все-таки роблю. І замішуємо тісто. До кабачка я висипаю цибулю з чесником, яйце, кефір. За необхідності можна досолити, але акуратно, бо треба пам'ятати, що ми солили кабачок з самого початку. Додаємо перець і, можливо, якихось спецій ще за потреби, за вашим смаком, і всипаємо борошно і розпушувач. Сюди можна було додати зелені, але в мене на той момент, коли я готувала оладки, зелені не було, тому було без неї.
Оладки такі виходять завжди, вони і пишні, і ніжні, і, знаєте, смакують по-літньому. Їх гарно подавати зі сметаною або сметано-чесниковим соусом, але я вирішила цей раз зробити таку підливу з грибів. Мала в морозилці ще залишки, дуже маленькі залишки білих відварених грибів, то я вирішила використати. Нарізала цибульку, підсмажила її, порізала ще напівморожені гриби, вони готові, їх просто треба якби заправити. І закинула туди до цибулі. Вони там разом протушилися, обмінялися своїми соками і ароматами, і тоді я додала сметану. Підливу солю і перчу і додаю обов'язково чесник. Можна додати ще ті спеції, які вам подобаються. У мене тільки сіль і перець був. Все, в мене підлива готова, тепер можна подавати наші оладки. Кабачкові оладки – це вже смачно, але коли зверху лягає грибна, точніше сметанно-грибна підлива, то вже гастрономічне Тут і аромат лісу, і вершкова ніжність, і бажання з'їсти ще додатково 3 штуки, навіть якщо вже добряче наївся.
У нас зараз понеділок, діти сплять, а я шуршу. Займаюся заготовками в морозилку. Хочу про це зняти окреме відео, але покажу, що зараз роблю. У мене процес кипить. Вирішила цей раз не ліпити вручну, не робити такими вареничками, а взяти форму цю і наліпити таким чином. Не дуже люблю її, в мене вічно щось прилипає там, але цей раз гарненько сиплю борошном, сподіваюся, що все вийде. Та виходить, тому що дивіться, скільки вже наліпила. Як наліпила? <laughs> Накатала чи що. У мене от стільки лишилося м'яса, то, можливо, ще щось треба десь придумати. А зараз, але ще є трішки тіста, воно доволі економно використовується. Так що ось такі в мене будуть заготовки в морозилку. І ще маю декілька ідей. Хочу цього тижня це реалізувати, бо потім у нас поїздка буде з дітьми, чоловік лишиться сам. А вдома сам чоловік – це голодний чоловік, ви знаєте, <laughs> принаймні мій.
Чому я ще не люблю користуватися цією формою? Тому що вона постійно їздить. У мене вона тікає з-під тої качалки постійно. То я собі придумала стелити ось такий рушничок. Це, якби стримує її і не дозволяє їй йорзати. Ви, напевно, таке знали, але я не знала, тільки додумалася. Але якщо ви раптом теж не знали, що як можна її приборкати, то от візьміть на озброєння.
Фух, закінчила я. Я не знаю, чи це швидше, а те, що я робила з тою формою. У мене таке враження, що я вручну, напевно, би швидше наліпила, бо довго я возилася. Може, від звички, від браку практики цією формою працювати.
А далі мене чекала ще одна побутова справа з категорії, так би мовити, вкрай неулюблених. Це прасування. Чоловічі футболки якось раптово закінчилися. Ну, як завжди, вчора ще були, а сьогодні вже нема жодної. Але знаєте, то та справа, яку я відкладаю до останнього. Складаю на купку, складаю, десь там никаю, а потім, все одно доводиться вставати і прасувати. Але роблю це за крайньої необхідності. Тобто просто так я не прасую. Не прасую ні постільну білизну, ні якісь там футболки для дому, чи навіть там без зайвої необхідності дітям у садок. Просто те, що дійсно потрібне. Але насправді у цій справі найважче це зібратися, тобто якось себе змотивувати і почати це робити. А коли вже почнеш, то нормально, можна багато наробити і вже захопитися процесом. У мене воно навіть якось так медитативно виходить.
Останнім часом дітей у кадрі трошки менше. Не тому, що вони зникли, просто зараз спека, і вони бігають по хаті, ну, не зовсім вдягнені. А Марко може взагалі бути голий. А Ютуб за таке банить. Але вечорами бігаємо у дворі, на майданчику, по вулиці. Еля от вчиться кататися на велосипеді, зато Марко гасає, як божевільний, переганяє її, а вона сердиться. На завершення кілька кадрів з нашої поїздки на озеро. Їздили відпочити, покупатися і просто змінити обстановку. Знімала зовсім небагато, бо, чесно кажучи, хотілося не думати про камеру, а просто побути з дітьми, насолодитися днем і пильнувати, поки вони плещуться у воді. Це Київщина, дуже мальовниче озеро, оточене сосновим лісом і затишними місцями для риболовлі. Поки зібралися, поки приїхали, то вже важче було знайти дуже затишне місце, але все-таки ми знайшли свій куточок і, знаєте, затрималися там на цілий день. Накупалися, натішилися і, як годиться, зморилися. Діти повирубувалися ще в машині, навіть не встигли виїхати з лісу. Ну, як ви зрозуміли, після такого відпочинку точно потрібен відпочинок.